Гравці Прикарпаття зазнали мінімальної поразки на виїзді. Народна команда «Пробій» припиняє участь у розіграшу Кубку України з футболу сезону 2024-2025, а нацгвардієць з Івано-Франківщини виборов золото на чемпіонаті світу з кікбоксингу. Вітаю в ефірі програма «Тайм-аут» і у сьогоднішньому випуску я розповім про ці спортивні події тижня, що минув, та не тільки. У рамках 15-го туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги гравці Прикарпаття гостювали у Тернопільської Ниви. Здобути перемогу у цьому поєдинку вдалося господарям. Ті обіграли франківців з рахунком 2-1. Єдиний гол за Прикарпаття на останніх хвилинах гри забив Роман Барчук. Огляд поєдинку та післяматчевий коментар наставника зелено-жовтих до вашої уваги.
Звісно, ми не задоволені результатом, тому що було багато моментів, особливо в другому таймі. Треба реалізовувати їх. Та, є якийсь, знаєте, осадок від ми розуміли, що Тернополь, ну, їм діватися нікуди, тому вони все будуть, знаєте, на цю гру, як і футбольні ресурси, так і не футбольні. Так воно і вийшло. Перший тайм ми пропустили два необов'язкові гола. Є у нас претензії на початку гри якось вийшли трохи не зібрано, а потім, коли вже, звісно, нам вже тіряти нічого було, то ми трохи схему в другому таймі поміняли, випустили два нападника. Плюс десь упростили, може, гру, тому що поле, ну, такої не дуже гарної якості поле, не дозволяє такий футбол якийсь грати комбінаційний. Тому упростили гру, у нас два високих форварда, забили гол. Ну, на жаль, треба було забивати трохи раніше, тому що були моменти. Ну, хромає майстерність індивідуальна. Нічого, будемо працювати. У нас молода команда, много молодих місцевих хлопців, і це їм теж такі, знаєте, ну, таке школа.
В 1/8 фіналу Кубку України народна команда «Пробій Городенка» на домашньому полі зустрічалася з чернівецькою «Буковиною». У результаті перемогу з мінімальною перевагою здобули гості. Після фінального свистка арбітра на табло 0-1.
Напевне, не дотерпіли. Зрозуміло, команда Буковина амбітна команда, яка грає в першій лізі. Зрозуміло, що трошки клас футболістів вищий наших футболістів, але хлопці наші старалися, не дотерпіли. 3 хвилини думали, що переведемо в овертайм, а так сталося, як сталося. Хоча, якщо взяти по ігрі, то Буковини було більше шансів забити гол, чим нам. Ну, ігра така бойова, кубкова, можна сказати. Ігра була до гола, і Буковина забила. Хотів би сказати, ну, поздоровити їх, що вони прийшли в нашу команду, хоча дуже шкода, бо тому що багато людей прийшло, вболівальники. Ну, це футбол, нічого. Я кажу, сезон не закінчується, у нас ще є друга частина чемпіонату України серед команд другої ліги. Вже весною ми зараз відпочинемо, проаналізуємо, будемо шукати футболістів на підсилення команди, бо тому що все рівно потрібно нам таку свіжу кров ввести буде у команду. Але в цілому хотів би всім подякувати.
Кубок Прикарпаття 2024. Вже вдруге в Івано-Франківську відбувається турнір з бадмінтону. Цьогоріч до участі в змаганнях долучилися більше 80 спортсменів. Детальніше про триденні баталії дивіться далі. Рекорд для Івано-Франківська за кількістю охочих спробувати свої сили у бадмінтоні. Так про цьогорічний турнір розповідають його організатори.
В першу чергу, це ціль цих змагань – це популяризація бадмінтону. Популяризація бадмінтону не тільки у нас в місті, а й в області, а й вся Україна. Також ці змагання використовуються спортсменами для підняття свого рівня підготовки, більш тісних зв'язків між федераціями обласними і міськими. Ну і просто це дійство, скажімо так, дуже емоційне.
До участі в турнірі долучилися спортсмени віком від 15 років. Один із них – Юрій. Бадмінтоном займається відносно недавно, проте вже має чим похвалитись.
Я чемпіон області, маю перший дорослий розряд і виграв декілька комерційних турнірів. Ці змагання для мене все-таки як домашній турнір, того ми до нього часто готувалися. Він був минулого року, зараз в нього вищий рівень, ми сунемося в вищу категорію українських турнірів.
Оскільки цьогорічний турнір має статус міжнародного, долучився до участі в ньому і німець Маркус.
I played in my teenager time one year roundabout, and 2 years ago I started to play badminton again.
Я розпочав грати у бадмінтон ще у юному віці. На деякий час взяв паузу. На сьогодні ж продовжив займатися цим видом спорту.
And now I start to play tournaments, and I love to come to Ivano-Frankivsk or Chernivtsi or Kamenets-Podilsky and to play badminton tournament.
В Україні беру участь у різноманітних змаганнях. Був уже у Кам'янець-Подільському, Чернівцях, а тепер в Івано-Франківську. Для мене цей вид спорту про швидкість та кмітливість, тому охоче ним займаюся.
Professional. I was in time yesterday to start this tournament because yesterday I started here.
Впродовж 3 днів між собою змагалися спортсмени трьох категорій підготовки.
А, Б, С по рівню. А – це самий максимальний рівень, С – це мінімальний рівень. Всередині кожної категорії є 5 розрядів. Це одиночний чоловічий, одиночний жіночий, змішана пара, жіноча пара і чоловіча пара. Відповідно до цього буде і нагородження, зайняті місця.
3 дні змагань і свої нагороди за перші місця отримав 21 спортсмен. Попри біль від поранення, він став переможцем. Нацгвардієць з Івано-Франківщини Михайло Селіванов виборов золото на чемпіонаті світу з кікбоксингу. Його історію розкаже моя колега.
Свою службу Михайло розпочав ще у 2015 році. Згодом він повернувся додому, аби відкрити дитячу спортивну школу.
Ми підтримав староста нашого села, ми відкрили дитячу спортшколу. У мене дуже пішли непогано справи, тому що в мене було 6 груп дітей приблизно, 120 вихованців. І за той період, за рік часу приблизно, який я був у цивільному житті, там, то в мене вже було двоє чемпіонів України.
Проте після початку повномасштабного вторгнення Михайло знову повернувся на фронт. Через рік отримав поранення через атаку ворожих дронів.
Підлетів дрон і скинув гранату. Ну, за той день він 6 разів підлітав і скидав, але вийшло мені Якось ухилятися там від це, але цей раз не вийшло. Поранило мене і товариша з боку, і контузії були. Три осколка зайшло в плиту, уламки вибухівки, а один зайшов мені в ліву руку і в ліве плече. І так опустився до 11-12 ребра.
Попри складний шлях реабілітації, він врешті повернувся до служби й тренувань.
Почав йти на перекладну, підтягуватись. Тоді я лише підтягнувся 4 рази. І в мене осколок дійсно болів, цей, що в спині. А після того я вже так почав з кожним разом більше, більше, і дійшов до 8 підтягувань, а потім до 12. Я завжди вірив в себе, що я зможу виграти цей чемпіонат світу. Хоча було дуже важко починати тренування.
Вирушивши на чемпіонат світу в Італію, Михайло провів 4 переможні поєдинки.
Перший день у нас почався мої поєдинки, це з румуном був бій. Я його пройшов, ну, виграв поєдинок. І після того в мене був ще італієць та німець. Я от на другий бій виходив і чую цей крик, шум і гам цей, і мені наскільки, розумієте, такий тиск в голову. І я йду до свого татаму, на який я маю виходити, і мені крутиться в голові, розумієте, так запаморочення, і так чуть мене підташнює. Але Бог поміг, я вийшов, почав працювати.
Михайла були контузії, були, ну, при великої кількості людей були панічні атаки. Ну, шум і, ну, за що йому велика вдячність, що він виконав то, ну, до чого ми йшли, ну, за що ми, в принципі, боролися. От, і ну, переживали.
Свою перемогу на чемпіонаті світу з кікбоксингу Михайло присвятив полеглому побратиму Віталію Мерінову.
В Івано-Франківську стартував чемпіонат України з настільного паратенісу. Скільки учасників долучились до перших всеукраїнських змагань в обласному центрі Прикарпаття, знають мої колеги.
Кращі тенісисти з усієї України протягом 3 днів змагатимуться на Прикарпатті.
Ми сьогодні зіграли груповий етап до обіду практично. Після обіду завершуємо фінальний етап. Завтра ми граємо абсолютні категорії і в середу парні змагання.
Учасників поділили на кілька категорій. Серед них тенісисти з порушенням опорно-рухового апарату та вадами розумового і фізичного розвитку.
І так само окремо змагання для жінок теж по ураженню.
Є в нас класи інвалідності, хто в якому класі виступає. Є перший, п'ятий клас – це люди на візках, а вже шостий, 10-й – це люди не користуються кріслом колісним.
Представляє на Прикарпатті команду Полтавської області тенісистка Світлана. Жінка вже понад 10 років займається цим видом інваспорту.
На таких змаганнях
На таких змаганнях я не вперше. Мені дуже подобається спорт. І я займаюся не тільки тенісом, а ще й жіночим мініфутболом, волейболом, шашками, шахами, а ще й баскетболом. Але настільний теніс для мене – це улюблене. Я з дитинства почала в нього грати, дуже сильно полюбила і вирішила все-таки займатися ним.
В чемпіонаті беруть участь і 7 прикарпатців, серед них Василь Петрунів.
Я його люблю, напевно, так в дитинстві воно прикріпилося. І він мені подобається. З 2000 кінець сьомого року я пройшов міжнародну класифікацію. І відтоді вже так займаюся професійно, можна сказати. Це такий складний вид спорту. І зараз тішить те, що з Василем Васильовичем згуртували таких людей на візку і впроваджуємо ту всю техніку, яку я пройшов довгий шлях для того, щоб відшліфувати розуміння.
Загалом за першість на чемпіонаті з паранастільного тенісу боротимуться 72 спортсмени.
Наразі це вся інформація сьогоднішнього випуску. Зустрінемось з вами наступного понеділка у цей же час.